А вона, а вона сидітиме сумна, буде пити не п'яніти від дешевого вина. Всіх вітаю, любі друзі, з тим, що осінь вже пройшла. Але, певно, надто пізно. Але краще пізно, ніж ніколи. Сьогодні у нас буде цікава тема, будемо обговорювати Ольгу Кобилянську як щось нове в українській літературі дев'ятнадцятого століття. Вона вийшла одна з перших тих жінок, які не побоялися говорити про рівні права. Вона вийшла як жінка, яка була розумна, інтелігентна, начитана, яка, яка руйнувала всі стереотипи. І вона була тою, яка вдень каталася на конях, а ввечері йшла на літературні вечірки, яка була зі своїм норовом, яка була цікава всім, яку хотіли багато хто, яка закохувалася, яка не боялася говорити про своє закоханість. І це все Ольга Кобилянська. Для неї я маю багато сентименту, тому що її «Меланхолійний вальс» – це щось прекрасне, і це мій улюблений, певно, твір з програми літератури десятого класу. Я просто обожнюю його, тому гайда до творчості Ольги Кобилянської та до її життя, та до її двох особистостей. Про одну, яку часто замовчують, і про іншу, яка виходить на перший план. Ольга народилася в родині українця та німкені. Їх було семеро дітей, Ольга стала четвертою. І Ольга народилася на Буковині, і вона автоматично знала чотири мови – німецьку, польську, українську та румунську. Підглядаю трохи, бо все не дуже запам'ятовую. Також Ольга обожнювала вчитися, вона любила це, вона ходила в школу, потім вона ходила в жіночу гімназію, але батьки вирішили, що краще дати освіту синам, тому що, керуючись цим стереотипом, що жінка якось вийде заміж, а чоловікам треба годувати родину. Тому вони вирішили, що краще віддати перевагу синам. Але Ольга, видно, що не хотіла з цим миритися, тому що є такі записи про її життя та про цю ситуацію в родині. Я правильно могла описати злидні, які в нас панують, який жахливий батько. Ні я, ні Євгенія не одержуємо без лайки навіть п'яти крейцерів на листи. Боже, я не маю ніякої пошани, ні серця до мого батька. Коли батько хворів, була я цілком байдужа. Це не моя вина. Але Ольга навіть без школи почала сама вчитися, штурмувати книжки. Вона завжди була, як згадують, вона щось читала, вона постійно освічувалась, та вона вважала, що вона дуже добре володіє українською мовою, тому вона навіть коли була вже стала письменницею, вона просила своїх колег, вона просила, щоб вони її оправляли її мову та мову її книг. Свій літературний шлях Ольга починає в чотирнадцять років, коли вона пише перші вірші німецькою. Але оцей, от, можна сказати, злам її свідомості, коли вона почала більше дати увагу на Україну, на українську мову, на фемінізм, це коли вона познайомилась з Кобринською, письменницею, першою феміністкою в Україні, яка започинала цей рух, та з Окуневською, яка була першою жінкою-лікарем в Австро-Угорщині. Бачите, як все складається, що українка була перша офіцерка в світі, Олена Степанів також перша лікарка Австро-Угорщини, також українка. Такі подруги в Ользі пробудили українську свідомість, і вони їй ставали всякі книги, твори українською мовою. Найкраще, щоб Ольга формувала більше свою мову та твори складала. Ольга Кобилянська була справді інтелігенткою, вона не готова була ховати свою оцю от літературну справу, своє світське життя за домашніми справами, дітьми і так далі. Також у неї було багато закоханостей, але більшість вона взагалі не змогла озвучити, не вистачало в неї сили. Але одну закоханість в Осипа Маковея вона озвучила, навіть там є така цікава історія. Вона до нього в листах пише: «І нічого від вас не хочу вимушеного, це мене не тішить. Часто мені так, ніби в мені жили дві істоти, одна, що думає практично на котру можна зі всіма справами спуститися, та що варить їсти, торгується з хлопцями у добрі вчинки і делікатно заховується, одним словом, робить всяку християнську роботу. А друга то є погана мімоза, шукає вибране життя, спокій, гармонію, тонкість, красу і в'яне, як не може все знайти. А як знаєте, дуже щаслива, і вона йде до вас. Зачиняйте перед нею, пане Маковей, бо вона не зробить вам нічого злого». Він відчував до неї любов як до друга, а вона була повністю в нього закохана, навіть вона пропонувала одружитися йому, але він відмовив, і після оцієї закоханості вона перестала робити якісь кроки, вона перестала закохуватись в її, в її житті пропала любов, якщо це можна так сказати. Ольга створює твори «Видиво», «Голубка і дуб», «Вона вийшла заміж». І, до речі, про «Вона вийшла заміж» і про Франка. Перший контакт Ольги з Іваном Франком відбувся, коли вона надсилає в його редакцію цей твір, але він, ну, вирішує, що він не буде його друкувати, на що Ольга, вона злиться, але він пише в своєму щоденнику так: «Перше оповідання я признав невартим друку за його солодкувато-сентиментального стилю. Проте я ані на хвилину від першої появи Кобилянської на полі нашої літератури не сумнівався про її талант». Взагалі, дружба літераторів нашого дев'ятнадцятого століття, вона вартує окремого відео. І там все наскільки запутано, наскільки цікаво, вони утворювали прямо велику, можна сказати, сітку людей, які були знайомі одне з одним, і так дивно читати про те, що в кожній біографії ви знаходите там просто такі факти, що Франко був дружбою на весіллі Стефанника, про те, що там Кобилянська товаришувала з Українкою і так далі, наскільки були е, згартовані разом, наскільки вони були однією рушійною силою, що це просто захоплює мене, якщо чесно. Згодом родина Кобилянська переїжджає в інше село. Брати закінчують школу, а мати хворіє, тому Ольга переїжджає в Чернівці. І отут починається найцікавіший період в житті Ольги Кобилянської. Так, питання, з ким був у неї роман? З Лесею Українкою чи все ж таки Стефаником? А що Іван Франко? Там дружба чи ненависть? Ну, я думаю, що ми зі всім цим розберемося зараз. Яка є головна теорія в українській літературі? Що Ольга Кобилянська та Леся Українка були закохані одна в одну. Те, що більшість листів Кобилянської до Українки повністю зникли, залишився тільки один, так само, як всі листи Франка до жінок, і те, як його перша закоханість померла з листами під своєю головою, була закопана з тими листами в могилі, бо вона боялася їх віддати. Так само і листи Ольги Кобилянської були сховані та знищені до Лесі Українки. А це значить, що? Що в них точно був там якийсь роман. Але що ми маємо? У вісімдесят дев'ятому році Ольгу Кобилянську та Лесю Українку письмово е, знайомить Павлик. А потім на запрошення Косач Ольга Кобилянська приїжджає до неї в Зелений Гай на Полтавщині. Отак. І от тоді у них відбувається ментальне зближення одна з одною. І вони розуміють одна одну, вони товаришують, вони листуються, пишуть, дружать дуже сильно. В листах вони називають одна одну Хтосічка, киця, мила квітка лілії, е, мила пані Ольго і так далі. А коли Леся Українка вмирає, Олена Пчілка, її матір, пише Ользі, що я знаю, що ви не тільки поважали як талановиту письменницю, а й любили її особисто. Вона теж любила вас дуже. Між вами була справді якась духовна спорідненість. Так чи любила Ольга Кобилянська та Леся Українка одна одну? Беззаперечно, так. Вони любили одна одну як подруги, як споріднені душі, як письменниці. Але е, таким гучним словом, як роман, я б це абсолютно назвала, і це просто давайте залишимо теорію в літературі України. Добре, з тим ми розібралися. А що там Франко? На щастя, ці двоє отримали ще один шанс потоваришувати одне з одним, і вони його не згаяли.
Коли Ольга прибуває у Львів, вона знайомиться з багатьма літераторами, але з Франком вона не познайомилась, тому що він тоді був заарештований. І вже тільки через десять років на святкуванні ювілею вона знайомиться з Іваном Франком. І він дуже велике враження справляє на Ольгу. Поїхала в неділю поспішним потягом і була на ювілеї Франка. Ювіляр з'явився скромно і в поведінці, і в одежі. Промови були гарні і живі. А він найкраще говорив і найліпше мені сподобався. Хоча тоді письменник був на вершині своєї творчості, ювілей пройшов тихо. Народу забороняло читати його твори, що призивало розірвати ланцюги неволі. Також, коли вона була у Львові, вона гостювала у Франка, і про це вона також написала. Я кілька днів гостила в домі Франка. Ми говорили довго і про різні справи. Натякав Франко і на нашу інтелігенцію, що йому не раз колоди ставила в його стремлінні широко розгорнути роботу для піднесення нашого темного і бідного народу. Він терпів разом з народом, жив сам у нестатках, проте працював без зупину, незважаючи на підірване здоров'я. Внаслідок цього візиту я зрозуміла, що він глибоко нещасливий, хворий не тільки фізично, але й морально. Його творча сила, його прагнення були сковані, як його весь народ. Також Франко пише про Ольгу таке: серед українських письменниць вона не має суперниці в жанрі роману і новел, а її роман «Земля», крім літературного і мовної вартості, матиме тривале значення ще як документ способу мислення нашого народу в час теперішнього важкого лихоліття. Це визначне явище українській новітній літературі. І, до речі, про святкування ювілею Івана Франка. Там також один цікавий епізод стається. Кобилянська знайомиться з Стефанником. І отут от вже починається м, супер цікава тема, тому що я колись знімала навіть про це відео, про листи Кобилянської і Стефанника. І коли я взяла збірку собі Стефанника, е, я прочитала всі твори, щоб також зняти про це відео. Там також є відео і про збірку Стефанника, про його творчість, і про Івана Франка, колись я знімала відео, і про листи Стефанника. Все залишаю в описі, ви обов'язково ще поглянете на це. Тому, коли я читала збірку, а в кінці є листи Стефанника до друзів, там були листи до Кобилянської. І в мене очі просто були п'ять копійок, коли я це читала, тому що наскільки оголюються одне перед одним, наскільки відкриваються. Не можу говорити про цю тему без оцього піднесеного голосу і захоплених очей. Почнемо з того, що Стефаник вважав себе мужиком. Він вважав, що він пише книги для селянства, для людей, які працюють, для робочого класу, що можна сказати, і він не розумів інтелігенцію. Він казав, що він не може її прийняти. А Ольга Кобилянська якраз була інтелігенткою. Вона була така вся, така інтелігентка, така начитана і розумна жінка. І її любили багато хто, багато хто захоплювався нею. І Стефаник потрапив під її, можна сказати, чари, червону руту не шукай вечорами. От. І видно, що Ольга Кобилянська, вона грає літературну гру, вона, можна сказати, тут не бачить якоїсь закоханості, вдає, що вона її не розуміє. А, а Стефаник, він їй пише і пише, і пише, і пише багато чого цікавого. І от є один Епізод. Мені голова в'яне, і я скочуюсь, мов камінь, у долину. Мені тоді треба дуже білих рук, аби мене гладили по голові і грубих-грубих губ, аби гукали на мене і казали: не бійся, я тебе не дам. Так було дивно, як я видирав горобців з гнізда і впав, то моя мама гладила мене і ти казала, що буде легше. Справді було легше, бо я знов брався до гнізда. Мій ліс пожовтів і подібний до лану проса. На найбільшому дереві зависло чорних ворон багато. Я сиджу під тим деревом, гадаю про брата, що повісився, і тішуся, як дитина, що мені на цім дереві чи так борзо не знайдуть. Тобто це про те, що у роду Стефаників було багато самогубств, що чоловіки не народжувалися, а якщо народжувалися, то помирали. І він був також дуже сильно схильний до суїциду. Ви бачите по його творам, по його тематиці творам, що він наскільки жорстоко пише, можна сказати, там такі просто історії про те, що чоловік йде з двома синами, одного він топить в річці, другого відпускає, бо він не може їх прогодувати. Про камінний хрест, як там вони виїжджають в Канаду, але вони де бачать свій дім і йдуть в танок, і це прям сльози, і якась ейфорія, і ти просто, можна сказати, вилітаєш в іншу планету, коли читаєш Стефанника. І для мене Стефаник – це також один з найкращих письменників того століття, один з найкращих, найулюбленіших моїх письменників взагалі в літературі, тому що Стефаник для мене це просто вибух мозку і просто, просто щось геніальне, щось унікальне на теренах української літератури. Добре. Про це я можу довго балакати. І був такий епізод, що Ольга Кобилянська дарує Стефанику білу лілію. І от що він пише про цю лілію Кобилянській. «Добра пані, ваша лілія тепер моя. Я її гірко ніс. Дорогою я боявся, аби не сплелася в моїх руках. У лілії є її вечорниці, як малу дитину. Я запутаю свої смугляві руки у ваше чорне волосся, проведу вас до неї. Мої руки будуть, як галузі дуба, а волосся ваше буде, як шовк коло дуба. Мій товариш вітер буде зі мною гратися, як шовк буде плакати тихонько і ніжно, як шовк знає. Лілію вашу я вбив. Я не люблю цього квітку, він такий біленький, що чоловік мусить його сплямити. Най ангели тримають його, бо то їх квітка». Якщо чесно, я стримуюсь, щоб не закричати, як маленька дівчинка, і не запищати через ті листи. Бо вони просто прекрасні. Наскільки він інтимно, ніжно і так описав цей лист, мій, це мій улюблений, певно, уривок з їх листування. Він просто прекрасний. У тисяча дев'ятсот третьому році Ольга Кобилянська збирається їхати в Київ до ювілея Миколи Лисенка. Але мати тяжко захворіла, і вона повертається назад в село вигоджувати матір. Але з цим вона також хворіє і її розбиває параліч. Починається у творчості Кобилянської депресивний, можна сказати, період, бо просто почати назву творів в той час. Лист судженого вояки до своєї жінки, назустріч долі, Юда, сни, зійшов з розуму. І це той період, коли грошей не вистачало на лікування, коли було тяжко, коли вона хворіла.
Тому була і така Ольга Кобилянська. Якщо з друзями та з коханням Ольги Кобилянської ми розібралися, то що там з комуністами? Бо там також є така інтрижка. Коли в тридцять дев'ятому році нацисти та совок починає окупацію е, Польщі, е, вони окуповують Буковину совок. І тоді вони вирішують, що їм треба підтримка інтелігенції, літераторів е, Буковини. І вибір пав на Ольгу Кобилянську як одну з найпопулярніших письменниць, і вони вирішують її підкупити. Вони роблять їй ювілей до її п'ятдесятип'ятиріччя, вони створюють видавництво, запрошують туди Ольгу Кобилянську, вони дають їй грамоту і гроші. Ну, розуміло, що то був підкуп. І в сорок другому році Ольга Кобилянська померла. Була вона похована тихо, без урочистостей, промов не було, було все дуже тихо, бо влада забороняла. І так відійшла одна з найбільш інтелігенток тодішньої України, та й сучасної України, та й просто України, Ольга Кобилянська, велика жінка, феміністка та письменниця. Всім дякую за перегляд цього відео. З вами була Софі. Побачимо в наступному відео.